Привіт, ви на каналі Miss Mila. Сьогодні мені прийшла посилка
Звідки вона?
із Італії.
Ого, якась така коробка. Що там пише? Якийсь, напевно, італійський кекс. Зараз ми попробуємо прочитати. Panettone a lievitazione naturale e vino spumante Villa Boschi. Ой, що це таке? Панеттоне, Вілла Боші. А, Вілла Боші — це шампанське. Ну, я думаю, що шампанського нам не передали. Так як це для Емілії. Ну, будемо дивитися зараз, що там таке є. От і наші панеттоне. Ого! Викладай. Може, став на столик. Що це таке? Ого! Така як наша пасочка на Пасху. Ну, це такі, напевно, з цукатами, сухими фруктиками.
Ой!
Я думаю. Ой, що це таке?
Дід Мороз!
Дід такий маленький. Ой, якраз біля нашої ялиночки новорічної поставимо.
Так, ой, ще один.
Прекрасно. Ще один Дід Мороз. Клади.
Його можна повісити?
Можна, але ну ти постав поки що. А на велику ялиночку можемо їх повішати. Так, що там ще є в коробочці? Кіндер-шоколад. Ну, дуже гарні подаруночки.
Він молочний.
Молочний, так, це корисно для... О!
Сумка із Фема Вінкс.
З ким? Ой, а ну, які це? Ти знаєш, як вони називаються?
Це Блум, це Флора, це Стелла.
Ого, ти всіх знаєш. О, там щось в сумочці, можливо, є.
Я щось нащупала.
Щось є? Якийсь ще сюрпризик. Так. Що це? Став на столик, ми будемо дивитися.
Зефір!
А, це такі от зефірчики кольорові. Ой-ой-ой, а це що таке?
Зараз ми відкриємо.
Що це таке?
Зараз ми подивимося.
Якісь такі монетки шоколадні, чи що це таке?
Зараз ми посмотримо.
Ха.
Тут намальований.
Це також із лялючками.
Так.
Ого, але прикольні.
Зараз ми їх відкриємо. Може.
Може і не потрібно. Так, це такі шоколадні цукерочки із зображенням лялючок.
Їх можна попробувати.
Можна, тільки відкрий ще верхню частинку пузліточки. Може, ножничками попробуй якось так відкрити.
Угу. Молодець.
Вот така у нас
Так, ну добре, постав, вже не будемо її пробувати. Вона вже впала. Давай дивимося, що там є далі у нашій посилочці. О, чобіток! А що це на ньому зображено таке?
Hello Kitty. Це Кітя. Зараз ми відстрижемо цю штучку.
Угу. Там, напевно, якийсь сюрприз гарний в чобіточку.
Це шкарпетка.
<laughs> Ну, так, ми кажемо так, шкарпетка. Але це, напевно, не на твою ножку, це просто шкарпеточка з сюрпризом. Так?
Так.
Так, розідри, постав ножнички. Постав ножнички, так, щоб не поранитися.
Ой. Та тут треба розрізати.
Давай, розрізай. Угу. Не виходить?
Ми не можемо розрізати.
Ну, давай. Тобі допоможу. Ось так. Так, що нас там чекає? Що там є?
Зефір.
Знову зефірчики такі. Ну, там якісь такі малюночки намальовані.
Я зефір.
А це що таке?
Ой.
А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Зефір.
Давай я допоможу відкрити. І ми, ого, це щось таке. От так ми прямо візьмемо і... Нічого собі, а що це таке? Карбоне дольче. Ідеале пермонеллі. Ой, ну це, напевно, треба дзвонити нам і питатися, чи це їстівне, чи це щось з нього виготовляють. Ось таке тут намальовано на ньому. Якась така тьотька з віником. Ну, ми краще...
Я попробувала.
І що, воно солодке чи гірке? Чи що це?
Солодке.
Солодке? Нічого, ми спитаємося.
Більше на камінь похоже.
Так, ну добре, ми спитаємося, що це, а то опасно. Ще є. Що це там у нас ще є?
Шоколад.
Складай на столик, щоб ми бачили, які тут. Ага, з такими.
Ну, лайон такі батончики.
Шоколад.
Мілка, шоколад Мілка, це для дітей.
Мілка. Ще дві мілки.
Такі корисні. А це улюблений продукт Емілії. Що це? Тільки ми таких тут не бачили. Кажи, що це таке?
Це оливки.
Зелені оливки, натуральні, італійські.
Просто киски тут не нахожу.
Напевно, з кісточками треба буде їх.
Зараз ми посмотрим.
Ой, ти вилиєш. Напевно, це не дуже добра ідея. Ну, я дам тарілочку, напевно. Давайте легенько, я тобі відкрию, допоможу.
Ой, напевно, кілограм 100.
Так. Так.
Ой, зараз ми потримаємо.
Зараз, зараз. Зараз, зараз попробуєш, чи вони такі, як ми тут купляємо. Чи це якийсь особливий? Бери одну і пробуй. Ну, мама теж попробує. Красота! Дійсно відчувається смак Італії. Дуже класні. Натуралі. Ну як, сподобалися тобі оливки?
Так.
Дуже сподобалося. Ми дуже вдячні за те, що нам таку передали посилочку з такими гарними подаруночками.
І Дід Морозу. Папа, ви були на каналі Miss Mila. Ставьте пальчики вверх и ставьте лайки.